Знову всім привіт! Вчора ми разом з двома причудовими хлопчиськами зовсім для мене несподівано вирішили зробити дракончика із підручних матеріалів, і, як бачите, це буде техніка пап'є-маше. Що означає пап'є-маше? Це техніка із паперу склеєного. Вона тримає форму, її потім можна розмалювати, але основа під пап'є-маше повинна буде бути виготовлена не обов'язково з паперу, тому що якщо ваша фігурка велика, то частинки її можуть всередині не застигнути, буде сира частина з папером, або дуже багато цього паперу треба набирати. Тому за основу, як ви бачите, ми взяли пластикову бутилку від молока, взяли яєчні лотки, вони нам більше всього нагадали оці шипи. Хочу вам сказати, що це ми вирішили робити дракона, тому що наступний рік – рік дракона. Знімати не було змоги, у нас тут був творчий процес, дві дитини в приміщенні, які творять і ще не вміють прям творити, але вже намагаються і щось нове створюють. І так, тут ми для мордочки взяли 6 таких частинок, та лоточка 6. Тут відрізали цілі такі полоси по хребту, загнули хвіст, і для того, щоб це все фіксувалося, вирізали знизу частину картону. За допомогою скотчу будівельного зафіксували, ще клеєм фіксували, клей погано тримав. І я думаю, що на бутилку теж буде досить складно наклеювати просто папір. Тому ми вирішили нанести цілий слой, шар цього скотчу будівельного. І ще, що вони не змогли зробити, я їм запропонувала ось такий варіант. Це у нас будуть лапки, ось нижні. Вони змайстрували, бачите, ось такі. Ми їх спочатку обклеїмо, а потім ось тут є для них місце. Ось тут приєднаємо, обклеїмо папером з В техніці пап'є-маше. Ось тут будуть ніжки і такі ж самі ручки. Це звичайний кухонний папір, фольга. Ми зробили його, він поки що, бачите, ще не зафіксований, трошки може крутитися, але коли покриємо великою кількістю тонкого паперу з клеєм, воно все зафіксується. Будуть такі ще ручки. Ось. Ось поки що такий план. Хлопці сказали, що це, якщо не помиляюся, Годзіла. Так, ми готуємося до Нового року, створюємо щось нове. Як ми будемо обклеювати це все? Можна різними способами, можна серветками. У нас тут дуже багато матеріалу. Зараз покажу вам, вони прийдуть, будуть працювати. Беру звичайні газети, рву на невеличкі частинки. Ось такі. Чим тонший папір, тим краще, тому газета, туалетний папір, серветки вам дуже знадобляться. Далі, ось сюди наливаю клей. У мене такий, можна клей ПВА, але він зараз досить таки розбавлений, канцелярський. Тому раджу купити якийсь будівельний клей ПВА. Ось я наношу клей. Більше його можна навіть повний, я зараз вам покажу, поки їх немає. І ось таким чином нанесли, да? Пальчиком можна, можна кісточкою. І рівномірно наклеюємо. І так треба зробити декілька слоїв, поки вся частина поверхні не вирівняється, не буде таких бугрів. Ну, це залежить, звичайно, від того, яку саме поробку ви робите, тому що якщо ви робите якогось, наприклад, фантастичного звіра, то, можливо, вам не треба, щоб була рівна поверхня. Ось зараз вони прийдуть, будуть завершувати. Ще покажу вам, як воно обклеєно пізніше, і ще покажу вам, як ми його розмалюємо.
Продовжуємо наше відео. Вчора мої хлопці знову прийшли дуже швидко, не було якраз світла. Ми при вечірньому освітленні працювали. Подивіться, обклеїли усього дракончика першим шаром просто газет. Це не так уже легко, тому що залишаються такі нерівності. Ще він м'якенький, не увесь підсох. Ще декілька шарів, бачите, нижня частинка, треба було б нанести, будемо ще працювати. А самим складним були саме оці лапки. Виявилося, що ми їх зробили неоднакові, це вже більш в процесі одна більш була наповнена всередині, інша м'яка, довелося переробити. А потім, коли почали на фольгу наносити газету з клеєм, то у нас не виходило. Ми взяли той самий канцелярський або будівельний скотч, намотали, обмотали і вже на нього наклеювали папір. Тут використовувалися більш такі довгі полосочки. Я їм допомагала, тому що робота досить складна. А дракончика вони вже більш самостійно. Можна ще нанести 3, 5, 10 слоїв. Останній раджу зробити серветочками або туалетним папером. Він буде м'якше, але буде вбирати більше фарби, коли будете розмальовувати. Ось ми ще не придумали, яка у нас буде кольорова гама, але вони дуже такі швидкі, вони прийдуть і все придумають. Легкий виріб, досить великий, бачите, моя рука і виріб. Ось він так виглядає. Ми плануємо, що тут у нас будуть ще ніжки приклеєні, коли вже наклеїмо увесь шар рівномірно. І також лапки. Ось така у нас Годзіла виходить. Ще треба подумати про очі. Можливо, вони будуть плоскі, можливо, їх треба ще зробити об'ємними за допомогою тієї ж самої фольги зробити об'ємні шаровидні. Ми ще подивимося, як ця Годзіла виглядає. Треба, якщо вже ви робите щось, дивіться, звідкись, які в неї очі, великі, маленькі, витягнуті і так далі. Так ось ми подивимося ще на очі і вже зробимо їх, зробимо ще декілька слоїв нашого і паперу, паперового і оцього покриття, а потім уже будемо розмальовувати.